Ті люди, які прожили дуже довго в антисанітарних умовах, а армія — це прям запрошення в антисанітарні умови, вони дуже часто миють. Я не бачив таких чистих людей, як піхотинці, як би це дивно не було. Хто найбрудніші люди? Піхотинці. Ну, ще танкісти є варіант. Хто найчистіші люди? Ті самі. Чому? Тому що коли ти живеш, ну, два тижні, місяць в стані, коли в тебе немає якихось, ну, здавалось би, нормальних побутових умов, наприклад, є вода, але вона дуже регламентована, і ти думаєш, помити руки чи попити? Звісно, попити. От, і є якісь серветки, там, душ, це все робиться. І коли ти приходиш звідти в нормальний е, стан, ти постійно вдягаєш чисте, сухе, миєшся. Ну, для мене було, наприклад, дикістю якоюсь змінювати спідню білизну, вибачте за такі анатомічні подробиці, двічі в день. Мені здавалося, що це вже, от це вже О К Р. Після того, як я приходив, ну, з тих умов, двічі в день. Але воно в мене максимум два дні, в мене десь було три дні. І потім знову переходимо до кожного дня міняти, і це прекрасно. Недавно я, до речі, подивився подкаст із лікарем, у уро, чоловічим лікарем. От, і він сказав, що двічі в день це норм. Це не О К Р, це от прям санітарія.